Ну що ж, давайте сьогодні розглянемо, скажімо, таку тему, чи є шанс бути разом. Сьогодні ми робимо це для нашої україномовної аудиторії. Хто добре розуміє і знає це, так, і хто дуже просив раніше, і ось недавно я натикаюсь на повідомлення щодо цього запиту. Тому розглядаємо сьогодні запит такий, чи є шанс бути разом. Тому дивимось, загадуємо кохану людину і дивимось. Давайте сьогодні зробимо таким чином. Він, ви, що зараз відбувається між нами. Ну і, відповідно, будемо вже далі дивитися, що ми можемо сказати з цього приводу. Так? Він. Тобто, чи є шанс бути разом, і дивимося він. Він як сонце, він проявляється для вас у всій красі, так? Сонячною енергією, з чоловічою такою, ось я, можливо, десь з егоїзмом, але з таким яскравим, скажімо так, поєднанням, щоб вам показати себе, ну, тому що традиційно це сама, скажімо, благоприємна карта в колоді, да? Тому що це позитивна енергія, це радість життя, це щастя, це успіх і вирішення всіх проблем. Тобто він показує вам, що завдяки йому, такому ось прекрасному, гарному чоловікові, ваші проблеми будуть вирішені. Тобто він всій красі себе намагається показати вам. А ось ви, що ж ви з цього приводу думаєте? А для вас це новина, так? Ви як цей бусел, який сидить в своєму гнізді і чекає якихось проявів. Так, це сімейна карта, карта сімейності. Тобто ви така спокійна людина, да? Традиційно аїст – це, по-перше, птах, як я і казала, сімейного, скажімо так, вогнища. А по-друге, це птах перелітний, і тому життя його під, скажімо так, під впливом якихось серйозних змін, перемін, сезонні зміни. Так? Крім того, це птах, який як символ народження дитини. Тобто сімейна карта, як мати, яка народжує дитину, яка народжує якийсь новий проєкт, яка народжує щось у цей світ. Ну, як мати, тобто ви як мати, і що ж між вами? І такою, до речі, бачить вас він, а між вами тут у нас дорога якась, так, бачимо тут, скажімо так, наїзника. І традиційно це часто говорить про те, що якісь будуть новини, які вже на шляху до вас. Це може бути і гість, так, якийсь до вас йде гість, людина, яку ви давно не бачили, можливо. Тобто ждіть до себе в гості когось, так? Можливо, навіть цього чоловіка, як нам показує, так? Це може навіть бути якийсь молодий прихильник ваш, так? Щоб ви розуміли. Тобто тут і швидкість, і бистрі переміщення, і новини, і гості, і важливі, скажімо так, повідомлення, якісь новини, нові починання, нові знайомства. Ну, тобто це буде дуже так цікаво і чудово. Тобто ось такі от прояви. Так що шанс бути разом, він, безперечно, тут є. Це показало з самого початку. Ну і далі подивимося, як ці шанси будуть розкриватися. Так, як будуть розкриватися? То зразу з каблучкою, якщо приїде, то приїде з каблучкою, приїде з дарунком, приїде з пропозицією, скажімо так, руки і серця, так? Запропонує, можливо, одружитися, так, оженитися, тобто тут або навіть, скажімо так, запрошення до цього буде, так, скажімо так, засватати, да, як кажуть у нас в народі, засватати дівчину, засватати жінку, бо якщо тут жінка з дитиною, наприклад, так, тобто тут такий варіант, в принципі, вірогідний. Тому що, в принципі, каблучка говорить про це, що це буде, скажімо так, підписання навіть якогось договору, це, скажімо так, якісь домовленості, якісь добровільно взяті на себе обов'язки. Ну і по факту, так як я вже казала, це або заручини, або вже не безпосередньо, ну, скажімо так, весілля, так? Запропонувати серйозні стосунки, серйозні відносини. Ось чого прагне, чого хоче. Тому тут який шанс? Тут шанси 100%, навіть 200 показує. Так, тому що чистота, карта чистоти, лілії для нього дуже така красива, душевна людина, до якої він прагне, з якою хотілося би бути. Ну і, відповідно, це чистота, якась перебірливість. Ну, якби вищі сили вам допомагають, завдячуючи їм, оці відносини будуть. Ну, якби традиційно ця карта вказує на високу вибірковість, тобто ви перебірлива людина, так? А його реакції на оточуюче знаходяться, скажімо так, в діапазоні від, скажімо, повного ошелешення, так, до такого вибухового моменту, до повного неприйняття якихось, можливо, ситуацій. Але, знову кажемо, ми знаємо, що вищі сили вам, скажімо так, благоволять, вам допомагають, тому що тут чистота, перебірливість і, скажімо так, ну, занавіс від вищих сил, скажімо так. Ну і це гармонія, доброта, добродійність, якась хороші перспективи, чистота, відірваність від світу. Це, як знаєте, як чудове, чудесне щось в звичайному житті, скажімо так, в обиденному, скажімо так, середовищі. Тобто в звичайному робочих моментах ви як лілія, чистота, прекрасна квітка, яка манить своїм запахом, і для нього дуже важливе значення. Ну і карта сада, вихід в світ. Тобто після цих всіх подій, які передують, буде вихід в світ. Тобто з вами людина хоче кудись вийти, показати вас, можливо, десь прогулятися, можливо, поїздка якась чудова буде. Але традиційно це символізує, скажімо так, загальне якесь місце, суспільне місце, так, яке, в принципі, для відпочинку призначене, так. Ця карта вказує на загальну суспільну життєдіяльність, на якісь свята, на те, що може вас відволікти, що зможе допомогти вам розвіятися. Вихід в світ, так? Вихід в суспільство. Це, можливо, і поїздка, як я вже казала. Можуть запропонувати якісь поїхати на будь-які події, скажімо так, в культурному житті, в середовищі культурному. Тобто вихід в світ, по суті, так? І це для того, щоб поєднатися разом, знайти тихий, приємний потім куточок, ізолюватися і подалі від непотрібних, скажімо так, людей і заздрісників, можливо, так? Хоча і є певні, скажімо так, тут у нас поки що задержки, ну, скажімо так, затримки цих важливих подій з рішенням цих справ, так? Але це буде, тому що дійсно це суспільне життя, вихід в світ, і, по суті, це нові знайомства, якісь корисні зв'язки будуть і, Ви, звісно, приємне проведення часу. Тобто приємне проведення часу вам гарантовано, каблучка вам гарантовано, відносини вам гарантовано. Можна сказати, що можна закінчувати на цьому нашу тему, але хотілося б ще подивитися деякі моменти, які ми з вами зараз і розглянемо, так? Тому що, в принципі, відповідь вже дана, дуже добре все виходить. Але хотілося б ще дізнатися, як далі буде проявлятися. Ну, тут як перевернутий хрест, якийсь хрест по життю ніс чоловік, несла людина, да, можливо, навіть не свій, можливо, він взяв на себе якийсь тягар, який йому не потрібен, це не його, так? Але було нав'язане або якось притягнуте до нього. Він скидає з себе ці обов'язки, відходять, да, не потрібні йому дійсно. Він позбавляється від цього тягаря, скажімо так, який був в його житті. І що у нас тут? І виходить так, і виходить з цього стану, скажімо так, депресії, стану якоїсь події, можливо, хтось помер, так, в його житті якась близька людина, або родич, або дуже близький друг. І цей, скажімо так, гроб, да, це те, що труна ця, це те, що залишається в минулому. Тобто тут хрест і гроб – це те, що відійшло вже. Нема через що хвилюватися. Можливо, якась людина була, через яку він хвилювався, але так вийшло, що вона відійшла. І тут вказується на те, що все, немає цієї ситуації, так? Немає цієї події, немає цих якихось нав'язливих станів і непотрібних. Тут була якась період, якийсь був зупинки. Тиша була, повна тиша, так, скажімо так, погруження в себе, так, занурення в себе, так, на українській мові. І тут внутрішня енергія, людина набиралася енергії. Можливо, це якась медитація була, якісь роздуми. Тобто людина, як, знаєте, як по монаху, по отшельнику, як кажуть, пішла розібратися сама з собою, подумати, побути наодинці. І от з цього стану, так, від цього стану несення якогось хреста, кожен несе свій хрест, але тут, можливо, було трошки не своє, так, від цього стану, скажімо так, коли людина в депресії, такі відчуття, що ти знесилений, і дуже багато енергії потрачено, людина від цього відходить, скажімо так, відходить і йде далі. Йде далі, щоб бути з вами, так? Ці хмари, які от були в житті, вони розвіюються. Розвіюються, тому що це символ проблем і неприємностей, які не залежать від нашої волі, так? Тому ці проблеми, неприємності, якась скажімо так, небезпека, яка була, вона відходить. І тут, скажімо так, сам розклад призиває бути обережним, так? Тут ці неприємності, які нависали, так, можливо, якісь фінансові проблеми, якісь втрати, проблеми з репутацією, можливо, так, вони відходять, ці тучі розсіються, ці хмари розсіються. Але знову попереджають про те, що бути обережним потрібно, бути уважним, тому що завжди існує якась небезпека і від інших людей, і від обставин, від ситуації. Але ви як ті птахи, да, які сидять на дереві і співають. Тут гармонія, радість, життя, радісність. Це те, що повинно оспівувати ваше життя. Це те свято, яке, скажімо так, буде супроводжувати ваші заручини, або ваше весілля, да, або ваші повернення у відносини. Це те, що повинно бути в вашому житті. Але було якось вкрадено чи якимось чином від вас відійшло, тому що традиційно це символ легкості, безпосередньості. Можливо, це навіть говорить про те, що іноді потрібно задовольнятися тим, що є, так? Це легкість спілкування, інформація, навіть якісь неждані новини, так? Якби сюрприз такий для вас буде. Ну і це не забувайте, що є люди, які можуть вести якісь пусті розмови, якісь непотрібні нікому розмови, сплетні, так, непотрібні, скажімо так, проблеми створювати, самі того не розуміючи. Ну, тобто тут якась, скажімо так, болтовня, як кажуть, безрозсудна болтовня, безрозсудні розмови, які, в принципі, вам нічим не заважатимуть, але просто от є, знаємо, що є такі моменти, і що поробиш з цим вже. Так, і на всіх, скажімо так, крилах, на всіх парусах цей корабль мчиться в вашу гавань, скажімо так, так? Їде до вас на всіх крилах, і тут вам залишається лише зустрічати, тому що традиційно це символ якогось, скажімо так, ну, від'їзду, поїздки. Можливо, на відпочинок поїдете, що передувало нам попередні карти, показували, так? Тобто якісь приключення вас ждатимуть, так? Якісь пригоди. Навіть, можливо, в авантюризм якийсь, так? Тут незвідані країни, дальні моря можуть навіть в когось бути. Якісь такі цікаві, ризиковані моменти, так? Але дуже такі пристрасні. Крім того, карта означає проїздки ділові, так? Можливо, хтось в командировку чи звідти повертається. Ну, по факту, це поїздка зараз. Ділова поїздка, далека, скажімо так.
Як я казала, можливо, навіть якесь ризиковане підприємництво було. Але тут є можливість великого виграшу. І виграш це для вас обох буде, тому що ми запитали, чи є шанс бути разом, є шанс, є виграш, є, скажімо, такі моменти, коли це ясно і чітко вказало, починаючи від каблучки, закінчуючи всіми іншими моментами, то, ну, зустрічайте, тут немає ніяких перепон, по суті, таких серйозних, крім якихось непотрібних розмов. Так, і ось ваш ведмідь іде до вас. Довго він, напевно, йшов, або дуже повільно йшов, але факт той, що він прийде. У нас цей медведик уже з цього лісу вибирається, з цих, скажімо так, дебрів, тому що у нас тут, скажімо так, він як високоповажний друг, як покровитель ваш, який, ну, як скажімо так, впевнений в собі, стабільний. Він вам дасть стабільне, скажімо так, становище і повагу оточуючих. Людина сама по собі, можливо, якийсь займає чи пост, чи якась видається, якась дуже, можливо, творча навіть, але бізнес-проекти, яка створює. Але тут повага оточуючих, і тут нічого сказати, це чи людина, скажімо так, з високим положенням в суспільстві, от що можна сказати. І в нього, скажімо так, зазвичай тяжкий може бути характер, до нього складно буває пристосуватися. І тому це вказання на те, що до вас йде чоловік, як чоловік, ваш друга половинка, як жених, так? Тобто, так як чи є буде шанс разом? Звичайно, є, ваш чоловік, ваш жених іде до вас, щоб заручитися, щоб продовжити створення сім'ї, щоб побудувати нові стосунки. Іде цей ваш, скажімо так, сужений ряжений саме до вас. Тобто тут уже на цьому розклад навіть можна закінчувати, тому що все конкретно, ясно, чітко вказано. Тобто тут чоловік такий, скажімо, серйозний, так? Як я сказала, високопоставлений друг, який досить займає чітку позицію в суспільстві і йде як ваш покровитель, іде як ваш покровитель, ваша половинка, як ваш чоловік. Можливо, повільно раніше він йшов, але впевнено. Впевненою, чіткою ходою йде до вас. Тому зустрічайте, всього вам найкращого. Такий сьогодні у нас був розклад, така от тема була. Тому, будь ласка, приймайте і всього вам найкращого.